Мова – це те, що об'єднує нас, як українців, виділяє серед інших народів світу, робить унікальними та неповторними. Іван Огієнко, великий український мислитель, казав: «Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості». Ці слова не просто гарна метафора, це глибока істина, яка розкриває всю велич і значення мови для нації. Мова – це код нашої ідентичності, який передає від покоління до покоління не лише знання, а й цінності, традиції, звичаї, спосіб мислення. Це скарбниця, яка зберігає в собі всю багатогранність української культури. Українська мова – це унікальний феномен, що пройшов крізь століття випробувань. Її намагалися знищити, заборонити, принизити, але вона вистояла, як нескорений дух нашого народу. У ній відлуння козацьких пісень, народних дум, традицій, звичаїв, ментальності. Кожне слово несе в собі відбиток історії, мудрості та світогляду нашого народу. Вона є і у творах Кобзаря, і в серцях сучасних героїв, які захищають нашу землю ціною власного життя. Нарешті мова формує бачення світу. Вона виражає найтонші почуття і найскладніші думки, є інструментом, за допомогою якого ми будуємо нашу національну свідомість, нашу державність і наше майбутнє. Втратити мову означає перестати бути собою, забути свою історію, зрадити пам'ять предків. Я впевнена, що сьогодні, коли Україна відстоює право на власне та вільне життя, питання мови є особливо актуальним, бо це не лише спосіб спілкування, а символ нашої незалежності й державності. Отже, бережімо, плекаймо українську мову, бо це наш обов'язок перед минулим і відповідальність перед майбутнім. Без мови немає нації, а ми вже всьому світу довели, що ми, українці, сильні, незламні та незалежні. Вистоїмо, переможемо!